Де посадити? Що ви зараз посміхаєтеся? Думаєте, що всі такі дурні, ви мудрі.
Будуть, у вас є От ви так само хочете для своїх дітей, правда, щоб був парк, було якесь озеро, було ще щось.
Відновіть туалет, якщо хочете.
Ви зараз що робите елементарно?
Я не хочу, щоб моя дитина отут гуляла, там, де кидають фляжки, там, де всі п'ють. Жіночко, ви п'яні? Чому я маю ходити? Чому я маю стояти, розумієте, стоїть, ну, 10 п'яних людей, розумієте, які що
Це порядно,
Вам подобається оце? Вам подобається цей магазин? Замість нього буде гарний.
Мені не подобається паркан і самозахоплення землі. Це карається законом. Це кримінальне, несе кримінальну.
Я з вами згоден. Тому треба, щоб ви подали на забудовника в суд.
За той час, доки ми подамо в суд, ви проведете забудову. Тому цей паркан є.
Ну, так,
Так, я думаю, що суд це вже недоречно, тому що у вас вирішені питання є.
Дозварити таких самих їм подобні. Ну,
Вам це подобається, так? Забудова чи щось таке?
Розумієте, мені завжди подобається, коли щось гарно висадили.
А хто, я перепрошую, а хто ви? Скажіть, будь ласка. Мене звати Орест Петрович, я тут живу за
Мене Олександр Олексійович, я теж тут живу за три квартали.
За три
Вулиця, так. Не за три квартали, ви живете за дві вулиці, я за три живу. Вулиця Скромна.
Вулиця, знаю, я на чуже.
Я побудував? Чому? Всі там живуть?
А як ви хочете, щоб вони ходили по під паркани чи ходили по травичці?
Дивіться, а вони ходили, мої діти завжди ходили, завжди йшли в цей і гуляли. Катаються тут на роверах, мої діти от по тих галявинах ходять. І ніколи вони за ті магазини ні за що не ходили.
Давайте ви собі тут паркан поставили, а я собі поставлю трошки далі. А прийде ще один, там Вася, Ваня, Петя, і поставить також, і загородить. Де ваші діти мають ходити?
Я якщо ті дозволи і все, що решта, все, що треба, то в мене є, воно зазнято. Є в нього дозволи, є акти.
Це в прокуратуру і хай розбираються.
Ну от є представники адміністрації, і як.
Далі хто підписував, як підписував. Вперед. Якраз тема для дії. Ви погоджуєтеся, правда?
Згоден на 100%.
Чому зробили в'їзд в парк через пішохідний перехід? Всі машини заїжджають прямо через
А що в'їзд? А ми поставимо обмежувачі і не будуть заїжджати. Наші гаїшники тут в кущах сидять, їх нема. Роман! Отут треба поставити три обмежувачі, щоб не заїжджали в парк машин.
На сьогоднішній день
Дайте на пам'ять один екземпляр.
Пан зараз сказав, що він не буде будувати. Будемо вірити йому чи як?
Пан має зрозуміти.
Все перепровірити і пускати справу.
Шановне товариство, пан має розуміти,
Я не можу будувати в такому хаосі будинок.
Прошу пана, ви розумієте, ми 2 роки тому воювали з Льовочкиним, і нам вдалося знести цю вишку. І тут були хлопці, які казали, що можуть йому допомогти знести, то краще тут розібрати це все.
А хто вишку зносив?
Виконавча служба.
Ні, а хто громада? Хто громада?
Громада.
Підніміть руки, хто зносив.
То не може. Ну, наразі, я так розумію, ми порозумілися. Принаймні, в нас рухів ніяких не було. Я вже переправила.
Ми переправили.
Ми назвали це як зелені насадження. У 2010 році на підставі ухвали Львівської міської ради Гримак, на основі якої укладено договір оренди. У 2013 році затверджено декларацію про
Є ще зайву. Всі мають підписуватися, хто проти.
Ініціативна група. Запишіть мене.
10-12 людей ініціативної групи.
Ви записалися? Так. Пишіть два. І своє прізвище, ім'я по батькові. Зараз тепер ви напишете.
Попередній раз була пані Дана, старша.
О, дядя Вася, посміхайтеся.
Тут така жіночка була депутат біла, де вона є? Вона є, хай підпише.
Так, мобільний.
Ні-ні-ні.
Будь ласка.
Я не кресло.